У Коростені вперше відбувся забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Захід проходить з метою ушанування пам'яті тих, хто загинув, захищаючи незалежність і територіальну цілісність України, а також щоб продемонструвати вдячність рідним полеглих захисників. До забігу долучилося понад двісті учасників. За кого біжите, може, конкретно?
Біжу за свого однокласника Романчука Андрія.
Хто це?
Загинув у двадцять другому році.
В якій школі навчався?
Е, навчався в четвертій школі.
У четвертій школі.
Да.
Яким ви пам'ятаєте його?
Класно, веселе був, виросли з самого дитинства. Брати участь – велика честь, того, що потрібно людям нагадувати, що не тільки нам тут ходити відпочивати, треба пам'ятати, що там є герої, багато живих героїв, які зараз е, б'ються, віддають своє здоров'я, життя за нас. Тому наскільки ми можемо, наскільки потрібно віддавати їм честь.
Я бачу, що ви біжите за Олександра Кальчука, так?
Так.
Ви особисто знали його?
Ні, не знала, але читала і
А чому саме вибрали от цього захисника?
не знаю, чомусь <laughs> захотіла саме за нього.
Для вас значення от в такому заході особисто?
Я вважаю, що потрібно приймати таку участь в таких марафонах, оскільки ці люди віддають своє життя за нашу батьківщину, щоб ми могли вільно жити під мирним небом.
Я сьогодні буду бігти за Корчака Нікіту, він випускник нашого ліцею, ліцею номер два, і тому я тут сьогодні буду бігти за нього.
Ви навчали особисто його?
Я його випускав, я його знаю, хороший був хлопець, тому я вирішив за нього сьогодні пробігти.
Яким ви пам'ятаєте от Нікіту?
Він був добрий, спортивний хлопець, завжди допомагав іншим, врівноважений, настоящий козак.
Я біжу за Данюка Віктора.
Ваше ставлення до таких акцій, до такого забігу, що особисто для вас це значить?
Я вважаю, що такі заходи повинно проводити в честь наших воїнів, щоб їх підтримати, щоб бачити, що про їх не забули.
Ви біжите за Олександра Сербінова.
Да.
Розкажіть, будь ласка, чи знали особисто цю людину?
Ні, я особисто не знав, тому що я тут сам не місцевий, але я почав працювати і в школі, і він випускник цієї ж школи.
Доброго ранку, шановна громада.
Це дуже позитивна така людина, тому що я читав, дивився, розпитувалися.
В останній день календарного літа дві тисячі двадцять четвертого року ми зібралися разом.
Я сам на позитив, я вирішив його підтримати, таку людину, тому що треба пам'ятати наших героїв.
Коростенська громада обрала дистанцію два кілометри. Стартують учасники від міського палацу культури, фінішують біля Коростенської районної військової адміністрації. Взяти участь у патріотичному заході мали можливість не тільки родичі, знайомі, друзі загиблих захисників, а й усі бажаючі.
Дуже приємно, що ця всеукраїнська акція сьогодні проводиться в масштабах всієї України. І ідея головна, яка виноситься, це Бігти або відзначити того героя, того загиблого, якого, на жаль, сьогодні немає, який не може пробігти. Мені, зокрема, досталася майка Героя України Чорноморця Олега. Це наш коростенець, який, якого президент України нагородив е, золотою зіркою Героя України, який настоящий герой, якому відкрили меморіальну дошку на дев'ятій школі. Ну і сьогодні всі, хто зареєструвався в цій акції, будуть бігти там за героя, за учасника цих бойових дій. Питання не в тому, щоб бути чемпіоном, щоб виграти, щоб найкраще пробігти. Питання в тому, щоб прийняти участь в цьому спортивному заході. І це захід пам'яті про загиблих, про героїв, про яких ми пам'ятаємо.
Організатором забігу в пам'ять про загиблих воїнів став відділ ветеранської політики управління праці, а ініціаторкою його проведення саме в нашому місті була Людмила Каленська, дружина загиблого захисника коростенця Віталія Каленського.
Ми сьогодні розпочинаємо гарну е, е, акцію, яка буде продовжуватися роками, десятками років. І молоде покоління, яке стоїть тут, будуть навчати своїх дітей шанувати пам'ять захисників і захисниць, які віддали своє життя. Тим, що ви прийшли сьогодні на цю акцію, в цій акції можуть приймати участь не тільки рідні і близькі, а всі. І ви цим висловлюєте свою подяку захисникам і захисницям, які вже поповнили небесне військо, і висловлюєте свою підтримку родинам. Адже ми кожного дня, кожного, кожної хвилини несемо біль від втрати, яку ми, на жаль, це велика непоправна втрата, і ми відчуваємо цей біль. Але дивлячись на вас, я сьогодні відчуваю від вас цю підтримку і чесно скажу, що дякую вам всім, що ви відгукнулися.
Рівно о десятій годині стартував забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Патріотичний забіг є черговою можливістю підтримати родини полеглих воїнів. Окрім цього, такий захід об'єднує представників міської, районної адміністрації, ветеранів, волонтерів, спортсменів, мешканців громади та усіх українців заради однієї мети. Доволі активними у акції було і підростаюче покоління.
Я сьогодні бігла для підтримки наших воїнів і за Ващенко Ілью, за всіх воїнів, які ем, загинули за перемогу. Я вважаю, що ці воїни, які померли, вони Мають, ми маємо до них повагу, і для цього ми бігли, для підтримки.
А Ващенко Ілля, ти зна- знала його особисто, хто це?
Так, це з нашої школи є дівчинка, це сестра його, я знала його так.
А яким ти от е, пам'ятаєш його, може, чи описати можеш його?
Ну, він був, він був добрим, гарним, завжди був сміливим і не боявся піти на війну.
Скажи, будь ласка, як тебе звати?
Анатолій.
Так, а ти з батьками біг, чим з ким біг?
З сестрою.
За кого ти біг? Ти знаєш, що це за воїнів?
За, за воїнів.
Так, а для чого такі акції? Як ти думаєш?
Щоб перемогти.
Після забігу учасники заходу поклали квіти до пам'ятника жителям Коростенщини, які проявили мужність, патріотизм, самовіддане служіння українському народові за незалежність України. В рамках урочистої частини відзначили дітей загиблих героїв. Також цього дня міський голова Володимир Москаленко вручив подарунки наймолодшим учасникам забігу. Як тебе звати?
Ілюша.
Ілюша, скільки тобі років?
П'ять.
П'ять років, так? З ким ти сьогодні біг? Скажи мені, будь ласка.
Папою, з бабулею і сестричкою.
І сестричкою. А ти знаєш, що це за захід був?
Угу.
Да, розкажи, чого ти тут біг?
За Україну славу.
За українців. Як тобі взагалі отакий забіг? Сподобався? Сподобався, так? А ти знаєш, що це за захід? Для чого ти бігла? Чи за кого ти бігла?
Що це? Захист героїв України.
Давайте будемо небайдужі, будемо пам'ятати, будемо все робити, будемо піклуватися про родини, про дітей загиблих. І добра пам'ять буде відображатися і в меморіальних дошках, і в пам'ятниках, які ми плануємо ще будувати. Ну і, зрозуміло, в заходах, які ми проводимо, такі як сьогодні захід, він потрібний всім нам, в першу чергу нам, для доброї пам'яті. Тому щиро всім вам подяка. Слава Україні!